І я дуже вдячний, що міністри відгукнулися на моє, на мою пропозицію взяти участь в цій конференції. Чим більше іноземних урядів, іноземних програм допомоги, іноземних бізнесів прийде на Одещину, тим швидше вдасться відновити цей прекрасний регіон і наше любе місто Одеса. І я звернувся до колег з проханням, <clears throat> як до друзів України, як до країн, які є операторами сучасних західних бойових літаків, в тому числі еф шістнадцять. То я звернувся до них з проханням докласти всіх зусиль для пришвидшення ухвалення рішення про початок тренування українських пілотів на е, літаках, насамперед еф шістнадцять. Що, у свою чергу, з часом призведе до ухвалення рішення про надання таких літаків Україні. Ми повинні скинути Росію з неба. Три теми окремі, які ми проговорили, це, безумовно, підготовка до саміту НАТО у Вільнюсі. Я озвучив очікування України, ми скоординували подальші кроки на шляху до Вільнюса і до тих рішень, які там будуть ухвалені. Обговорили початок переговорів про вступ до України до Європейського Союзу. Очікуємо, що таке рішення буде ухвалене до кінця року. Теж синхронізували кроки на цьому напрямі. І е, окремо тема була, звісно, створення, створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії.